Колеги, всім привіт! Закінчив я такі моделі дверей. Трохи покажу, що получилося. Зараз маю залити це все силіконом. Двері з двох половинок. Одна більша, друга менша. Матове скло, сатин, колір по каталогу підбирав ТС-31, таке світлий горіх. Не знаю, в принципі, получилось непогано. Коробки й налічники там в майстерні. Це я сюди поставив, тому що тут, можна сказати, більше місця. А так, в принципі, такий результат. Нічого такого немає, я відео так не знімав, там на каналі є. Кому щось цікаво, можете шукати, дивитися. Фільонки тут крашені окремо, все окремо, щоб ніде нічого з часом не розсихалось, не було видно білих полос і так далі. Двері в нас наплавні. Отак воно виходить. Я завіси пооткручував, ну, повністю все порозбирав, тут тільки комплектував шпінгалети, вкрутив там защолку і на цьому все. Остальне вже буде потім монтуватися. Так що отакий получився результат. Не знаю, як вони виглядають. Ну, звісно, нема тут коробки. Якби була коробка, то був би зовсім другий вид. Зараз я камеру перемикну. Може, буде краще видно. Отак воно все виглядає. Дальше. І зараз покажу ближче. Отак. Двері чистенькі. Це у нас масив сосни. Проходив ізолятором. Ну, все як має бути, щоб потім проблем з дверми не було в подальшому. Весь матеріал кемікаловський. Так що не знаю. Отакий результат. Я вже коробки не буду показувати, налічники. Коробки я вже й позамотував, тому що підготував, а двері був не встиг, думаю. Ще зніму трохи обзорчик, покажу, що воно получилось. Кидав на три завіси. Завіси обичні такі двоштирові з регулюванням. Ну, отакі простенька модель, нічого тут нема. Так як домовились з замовником, так воно і є. Так що на цьому, я думаю, буде все. Як щось буде цікаве, обов'язково зніму, покажу. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.